Найди собі, синку, вірного товариша, і ніяка людська сила тебе не візьме. Саме так писав Микола Гоголь в своєму творі «Пропала грамота». Слава навіки Богу Святому! Здоровенькі були козаки та козачки. Отже, сьогодні про побратимство серед козаків. Багато хто з козаків мав у неволі у ворога когось з близьких йому людей, і кожен козак охоче не звертав увагу на небезпеку і навіть віддавав своє життя за те, щоб визволити своїх близьких з неволі. На знак побратимства козаки обмінювалися натільними хрестами, а потім в них було все спільне, дарували один одному коней, зброю тощо. У походах побратими не їли один без одного навіть шматка хлібу. У битвах вони билися пліч-опліч, рятували один одного від смерті або захищали один одного своїми тілами. Побратимство давало козаку велику силу. Це була одна з таємних причин їхньої непереможності. Коли траплялося, що когось із побратимів кривдили, то другий негайно заступався за нього. Якщо козака віроломно вбивали, то його названий побратим, залишаючись живим, ставав кровним месником. Тому прикладом є відомі канівські побратими гетьмани війська Запорозького Яків Шах та Іван Підкова. Під таємним тиском турецького султана Мурата третього, котрий дуже боявся козацького ватажка, польський король Стефан Баторій запросив Івана Підкову до Варшави, нібито для того, щоб отримати подяку за боротьбу проти турків. Іван Підкова з кількома козаками, нічого не підозрюючи, добровільно попрямував до Польщі, до польського короля. Підкова, звісно, ніяк не очікував, що саме у Львові, в східній столиці корони польської, його чекатиме зрада. Його заарештують, закатують у кайдани, придадуть до мученицької страти. Перед стратою у Львові на Ратушній площі Іван Підкова просив поховати його за козацьким звичаєм. Це прохання виконав його побратим канівський отаман Запорозької Січі Яків Шах. Саме його козаки-запорожці таємно викрали обезголовлене тіло Івана Підкови і привезли його до Канівського монастиря, де його і поховали за всіми православними козацькими звичаями. Сам Яків Шах з самого початку брав участь у молдавській авантюрі свого побратима Івана Підкови, а після завоювання останнього молдавського престолу був обраний козацьким гетьманом. Потім було кілька походів на турків, а потім, бажаючи помститися за смерть свого побратима Яків Шах взяв в облогу Будапешт. Місто він не захоплює, але Винуватців та всіх зрадників його побратима Івана Підкови йому видають. Коли всіх зрадників передали Яківу Шаху, він їх стратив. Звісно, Варшава не могла терпіти такого непокірного гетьмана. І в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році його позбавляють гетьманського чину. На той час королівство польське мало дуже сильний вплив на Січ. Отправляють Якова Шаха в монастир в Канів. У цьому монастирі Яків Шах приймає чернецький постриг, служить вже ніяким не царям, а служить Господу Богу. Вмирає він своєю смертю, і козаки-запорожці ховають його біля його ж побратима Івана Підкови. Тож бажаю всім добрим людям відчути, що ж таке справжнє побратимство. Не на слові, а на ділі. Тож бережіть себе і нехай береже вас Бог.